Доброго дня! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжуємо порівнювати предмети та орієнтуватися у часі. Починаємо наше заняття з гри «Грибочки та листочки». Наші вже знайомі друзі, їжачок і ведмедик, гуляли осіннім лісом і назбирали листочків і грибочків. А вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. І просять нас допомогти їм. Допоможемо? Звісно, допоможемо. Викладемо на смужки листочки та грибочки. Якого кольору у нас смужки? Синього та жовтого. На синю смужку викладаємо листочки. На жовту грибочки під кожен листочок. Подивіться, скільки не вистачає грибочків. Грибочків менше, ніж листочків, на один. А скільки листочків? Листочків більше на один, ніж грибів. А що слід зробити, щоб листків і грибочків було порівну? Додати один грибочок. Скільки тепер листочків та грибочків? Тепер листочків стільки ж, скільки й грибочків. Порівну. Гра «Пригостимо звірят горішками». Подивіться, хто прийшов до нас у гості. Рудий малесенький звірок по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві, в дуплі. Що це за звірок? Подивіться, дітки, це білочки. Давайте ми їх почастуємо горішками. Подивіться, присіли наші більчатка на галявинці. Скільки всього білочок? Три. А тепер ми почастуємо їх горішками. Одній білочці дамо горішок, ще одній і ще одній. Всім білочкам вистачило горішків? Так. А скільки горішків? Стільки ж, скільки і білочок. А як ще можна сказати? Правильно, білочок і горішків порівну або їх однаково.
Дидактична гра «Частини доби». Раніше ми з вами говорили, що доба поділяється на день та ніч. Сьогодні я вам розкажу трошки більше. День, у свою чергу, поділяється на ранок, день та вечір. Вранці ви, як правило, встаєте, вмиваєтеся, чистите зубки, снідаєте та йдете до садочка чи на прогулянку, на заняття. Вдень ви обідаєте, займаєтеся заняттями, граєте та спите. Ввечері ви приходите додому із садочка, вечеряєте, граєте з батьками, спілкуєтеся та лягаєте спати. А вночі ви спите. А тепер перед вами будуть з'являтися картинки частин доби. Вам необхідно буде назвати, як називається ця частина доби, та сказати, що ми робимо у цей час. Тож починаємо. Що це за частина доби? Ранок, вірно. Що ми з вами робимо вранці? Встаємо, вмиваємось, чистимо зуби, снідаємо та йдемо до дитячого садочка. Це у нас яка частина доби? День, вірно. Що ми робимо з вами вдень? Обідаємо, граємось, ходимо на прогулянку, займаємося заняттями, наприклад, та спимо. Це у нас яка частина доби? Вечір. Що ми робимо ввечері? Ідемо додому із дитячого садочка, вечеряємо, спілкуємося з батьками, граємо з ними та лягаємо спати. А це яка частина доби? Ніч. Що ми робимо з вами вночі? Спимо. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Про що розмовляли? Правильно, ми з вами сьогодні продовжували порівнювати предмети. Кому ви допомагали? Ведмедику та їжачку. Скажіть, дітки, а які ви знаєте вже частини доби?
Ранок, день, вечір і ніч. Молодці! Бажаю вам гарного дня, всього вам найкращого. До побачення!